Всім привіт! Маємо на продажу таку кобилку Новоолександрівська ваговозка. Це з Полтави, з Дібрівського кінного заводу. 5 років. Там є паспорт від неї в машині. 5 років. Така кобилка. Новоолександрівська ваговозка. Кого би цікавила, номер я залишу в описі. Будете дзвонити. Зараз ще покажу, тут є коники. Це такі робочі, зараз покажу. Звати Троянда. Йо. Така кобилка, Новоолександрівська ваговозка. Кого би цікавило, номер буде в описі, будете дзвонити. Продаж, обмін, любе. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Перше йдемо далі, перше покажемо Новоолександрівський, а потім ті. Перші менші, потім більші. Така ще є кобилка. Ці 2 роки чи два з чимось. Стій. О. Стій. Пр. Така ще є. Дві в пару, дві однакові. Хто би хотів. Тоже продаж, обмін. Може бути любе. Стій.
Стій. Йдемо далі. Тут у нас є така дерешка. Тоже все кобили, теж кобилка. Всі. Що ми? Хто любить цей колір, може собі купити. Стій. Стій, не я тебе покажу. Крр, не йди. Стань, кажу. Стань. Така дерешка. Є. Стій. Стій. Йдемо далі. Тут ще є така напівпершеронка. Лошиці. Жеребна. Теж, кого би цікавило. Продаж, обмін, люба. Така. Великий живіт відпустив. Грязна, качелась. Що?
Йойди. Коні всі спокійні, адекватні, не б'ють, не кусають, нічого. І йдемо далі. Тут ще є така напівбельгійка, дочка Аватар. Кобила запріжна. Що як має бути жеребна знов. Що ма? Ріпіків набрала. Стій. Груба кобила. Стій. Груба ногу деяку має. Що? Стій. Така кобилка. Напівбельгійка, дочка Аватар. Так що кого будуть цікавити такі коники, номер буде в описі. Будете дзвонити. Стій, стій. Б'ю.